А ми тут на Мартишеві озері. Влітку, так? Зараз весна. Бачите, тут трошки підтопила. Це тут туди можна вилізти. Там рибку ловити навіть, там качки плавають. Круто. А тут і розпливається озеро. Минулого року ми тут саме так само гуляли. І отак ідеш до цього озера. Приватні будиночки. А тут отак красиво. І помостки такі, куди спуститися можна. Так, можна спуститися, посидіти тут, чи постояти. Так, подивитися на той берег, красу. І це ми ще у Києві. Це все у межах міста Києва, столиці України. Краса. І тут така бетоночка стоїть. Оце все для народу. Оце, я вважаю, все для народу. Робиться в Україні. О, це вона ж ніколи не зруйнується. Ну, колись та все зруйнується, але це дуже важко буде і перила, щоб спуститися. Оце для України робиться, для, для народу. Тут от люди вже самі собі роблять. Така ялиночка. <laughs> Новий рік до цього часу, так? У квітні місяці. Майданчик такий. Ну, це зробили для народу, для людей. В Україні все робиться. І отут дітки граються собі. І отам. Діліться враженнями, де у кого як ще. Там русские комментируют, русские. Поделитесь, как у вас, например.
В Украине все воруется, да? А в России для народа делается. Смотри, как в Украине сделано. Просто, я ж без политики, просто говорю, что вот в Украине вот так делается. А россияне говорят, что в Украине все разворуется, а в России все для народа. Так, русские, поделитесь видео, как у вас. Коми- э, про- прокомментируйте просто ссылочку на видео, как у вас. Снимите ваш канал, создайте и покажите, как у вас там все для народа. Ну, вот у нас видно, что для народа. В Украине все делается. В чому справа? Кульбабки ростуть. Одуванчики по-русски, українською кульбаби. Сидять, відпочивають. Русские, видите, как все в Украине воруется? Если не для людей делается, а в России у вас для людей делается, там, где у вас топится. Это ж в Украине все воруется. Окей. Нехай буде так. Ви ж тільки пропаганді вірите. А коли вам правду кажуть, коли росіянам правду кажуть, у росіян більше нема аргументів, вони тільки починають сипати одне і те ж. От такий місток у нас тут. Добротний, дерев'яний. І залізя, і пофарбоване все. І отак озеро. І нема ніяких техногенних катастроф. Як то росіяни пишуть, та то техногенна катастрофа. Ну да. Гроші розграбували на побудові дамби. Повінь прорвала із-за неякісної дамби. Але це ж. А в Україні все грабується. Дивись, як в Україні все грабується.
Безпосередньо.
Бачиш, бачиш, як в Україні все. І людей. Тут пляжик такий. О, альтан, лавочка.
Дітки граються. Ну так все в Україні робиться. То де для людей робиться? Ні, я не знаю, де в Україні. Я бачу, що для людей робиться навіть під час війни. Навіть під час війни в Україні для людей робиться. Я ж не маю права казати, в якій країні робиться, щось не робиться. Я бачу, що в Україні все робиться. В Україні робиться, незважаючи ні на що, для людей. Е? І по інфраструктурі нашій росіяни фігачать, а інфраструктура відновлюється. Тому що все, в Україні все для людей робиться. Україна — країна для людей. Йдемо гуляти далі вздовж озера Мартишів у Києві. Весна, все квітне. Приїжджай в Україну, подивись, як в Україні все чудово. Незважаючи на те, що... О! Хороший. Гарний песик. Гарний песик. Оберігає. Охоронник. Тут такі сходи у нас добротні, бетонні. Як ви вважаєте, якщо в Україні все грабувалось, таке було б? То, звичайно, не було б. Це при тому, що Україна у стані війни вже десять років. Так як може Україна грабуватися, якщо воно так? Русский, как в Украине может вороваться, если в России, в Украине все так? Может, хватит свою пропаганду слушать, говорить, что Украина самая бедная страна в Европе? Да нет, Украина нормально себя почувает. Украина нормально себя чувствует. Блин, что-то я все на украинский язык хочу перейти. Потому что я все больше на украинском языке уже разговариваю, поэтому уже по-украински легче разговаривать, нежели по-русски. Ну, до этих русских комментаторов, которые мне написали, что в Украине все разворовывается. Так где разворовывается? Как вы думаете, если бы в Украине все разворовывалось, вот это все было бы? То, что я сейчас показываю. И учитывая, что десять лет войны у нас, которая, собственно, ваша Россия ведет. А как раз в вашей России там все течет и все то самое. А вместо того, чтобы деньги пойти на вашу страну, деньги идут на войну против Украины. А то в Украине все разворовывается. Обалденно в Украине все разворовывается, да? Вот такие заборчики стоят, что это самое. Ну-ну. Пускай смотрят.
И вот там площадочки для детей сделаны. И тут все четочко. Так что в Украине все хорошо. Тут единственное решение — вывести российскую армию с территории Украины, чтобы Россия отстала от Украины раз и навсегда, жила своей там российской, как они говорят, что власть там у них за народ, вот и живите со своей властью за народ. Отстаньте от Украины. Мы тогда посмотрим. Ну, мы еще третий Майдан после этого тогда проведем, чтобы выгнать остатки советской этой номенклатуры, которая, да, разворовывала, особенно при Януковиче, за, за которую, кстати, россияне там очень сильно заступались за Януковича, и которые как раз и разворовывали Украину, а сейчас пишут, что Украину, Украина самая воровская страна в Европе. Такие смешные. Ну ладно. Вот мы идем по Украине, по Киеву, частному сектору. Все хорошо тут у нас в Украине. Надо просто вывести российскую армию с Украины на границе тысяча девятьсот девяносто первого года, включая Крым и Донбасс. И чтобы Россия занялась своей страной, а Украина своей. Ну тогда посмотрим, кто больше разворовывает. Нам, в принципе, уже и НАТО не надо, потому что НАТО показало себя бессилием. Не знаю, согласны вы со мной, нет, українці. Українці згодні чи ні? НАТО це вже показало своє безсилля. На що нам то НАТО? На що то ООН? Це повинна бути якась нова військово-економічна організація, яку організує Україна. Ну, от, Велика Британію, туди можна включити Францію, країни Балтії, Швецію. Навіть поляки показали, що вони, ну, поляки це поляки. Такі, як і росіяни. В принципі, тільки маленькі. Тому їх уже там не буде, і Німеччини там не буде, і Америки там не буде. Дві сверхдержави, Америка і Росія, все борються, а такі, така країна, як Україна, має страждати. То повинно бути так після цієї війни. Україна організовує новий блок військово-економічний. Туди Великобританія входить, країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, Швеція, Франція. Все. А інші йдуть в дупу. Згодні? Ставимо лайки. А Україна отак живе під час війни. Те, що Росія проти нас воює. Там не грабують, да? Все чудово. Ну, ставимо лайки, подобайки. До побачення з, з, з озера Мартишів у Києві.